Їхали козаки, їхали по полі, лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Фронтмен гурту «Тінь сонця» виступив в Южному. одинадцятого січня Сергій Василюк провів концерт в школі імені Чорновола. Музикант з перших днів на війні до Южного завітав на запрошення волонтерів. Сергій Василюк приїхав сам, розповів, що хтось з його колег воює, а хтось відновлюється після поранень. Музикант виконав композиції різних часів творчого шляху гурту.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва. На Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
Для мене це дійсно таке приємне відкриття. Невеличке містечко, в якому я вперше, і дійсно стільки людей, і знають і мої пісні, і такі класичні, народні, все співають. Прям такий центр культурної Одещини, такого ще не зустрічав. Це, можна сказати, такий незапланований концерт, бо я все-таки у відрядженні по військовим частинам зараз. От. Але радий для волонтерів заспівати. Це теж важливо, щоб тримати зв'язок між та військом і тими, хто в першу чергу про нього піклується.
Слухачами стали поціновувачі творчості гурту «Тінь сонця». По завершенню концерту відвідувачка заходу підійшла до музиканта з телефоном. Не тільки для того, аби зробити селфі. Оксана увімкнула онлайн-зв'язок зі своїм чоловіком-южненцем, який зараз захищає країну.
Наша сім'я дуже полюбляє цю ці пісні. Чоловік мій, і він саме, я виходила на зв'язок, він онлайн в трансляції дивився, бо зараз він служить, і в нього немає такої можливості попасти, він дуже хотів, і я думаю, що колись ця зустріч буде, він прийде на концерт. Це він мені дав завдання, ти не підеш, <laughs> ти не підеш з концерту, поки не познайомиш нас. І це було завдання номер один.
Свій музичний сюрприз подарували наймолодші відвідувачки заходу. Вони виконали різдвяну колядку. Як розповідають батьки дівчат, це був експромт.
Та ми не готувалися, ми це було несподіванкою. Вона просто знає колядки, вони ходять по коляді з братами, і е, вона просто була готова в будь-який момент заколядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наостанок Сергій Василюк підписав тубус від установки протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Він стане черговим лотом на аукціоні для допомоги нашим захисникам.
Це відео волонтерів з Южного. Гуманітарну допомогу розвантажують в Херсоні. Продукти харчування, ліки, засоби гігієни найнеобхідніше надають благодійницькі організації. Зараз херсонці дуже потребують поліетиленової плівки, розповідає Євген Тюленєв.
Речі, стосовно цього, чи потрібно. Напередодні, перед тим, як ми приїхали, був обстріляний якийсь медичний заклад. Кажуть, що там вибило близько сімсот чи шістсот вікон, і вони просили плівку, щоб це заклеїти. То я думаю, навіть якщо і в цьому медичному закладі вже і заклеїли, заклеїли, то я думаю, люди все одно потребують це. Тому що е, вікна, кажуть, вилітають кожен день. Розмовляв з одним чоловіком, поки ми розвантажували машину, і ну, постійно там гримить на фоні. І я питав, чи постійно воно так, чи звикли вони. Він каже, та, і це навіть е, не так шумно, як завжди, тому що це десь далеко. А так він каже, що часто прилітає по центру, каже, що в його будинку, в його квартирі там вибиті вікна, і ну, просто вони звикають до такого життя, що жити в таких умовах. І заклеюють вікна плівкою, і так от адаптуються до такого життя.
Гуманітарку віддають у два центри соціальної допомоги в Херсоні. Керівниця одного з них переказала южненцям подяку.
Доброго дня, зі святом усіх. Громада міста Херсона дуже дякує місту Южному Одеської області за доставлену волонтерську допомогу. І двісті наших містян отримують продуктові пайки до свят. Дуже вам дякуємо і зичимо вам здоров'я і щастя.
Це не перша поїздка южненських волонтерів до звільненої Херсонщини, але до побаченого звикнути важко, особливо на контрасті з відносно мирним Южним, зізнається пан Євген.
Коли їдеш туди, дивує кількість, ну, шокує кількість зруйнованого житла та техніки, як військової, так і цивільної, тому що те, що та війна, війна, яку ми тут собі бачимо, вона там зовсім по-іншому відчувається, тому що там зруйновано майже все. Тут нібито єдине, чого можна боятись, це от обстріли, якісь там ракетні та сирени, там ці шахіди, то там взагалі все зруйновано, і розумію, що люди зовсім по-іншому дивляться на цю війну і відчувають. І для мене це такий момент переосмислення того, що ми маємо тут зараз. Тому що жалітись на те, що у нас там <clears throat> три-шість годин немає світла, це нічого по порівнянні з тим, що, ну, в яких умовах люди живуть там.
Чергову поїздку до Херсону волонтери планують наступного тижня. Плівку для вікон можна приносити до будь-якого з волонтерських осередків з позначкою «Для херсонців».
Різдвяний вертеп завітав до дітей-переселенців, які відвідують центр «Простір дружній до дитини». Найпопулярніші колядки прозвучали у виконанні вихованців школи імені В'ячеслава Чорновола. Южненські школярі також представили театралізоване дійство, в якому добро перемагає зло. Як розповідають організатори свята, вони хотіли познайомити дітей В П О з українськими традиціями.
Як би там не було, все ж таки оця традиція вертепу, коляди з нашого регіону, з південно-східних регіонів, вона була витіснена. Тому, відповідно, для нас це було важливо. Тобто і заохотити дітей зробити щось подібне. Нехай там невелику коляду, але там просто вивчити там колядку, наприклад, хоча б завітати до своїх батьків, і щоб вони перейнялися цим святом не просто там такими якимись простими речами, там столом і подарунками, а перейнятися дійсно цією різдвяною радістю.
Маленькі колядники, виконуючи різдвяних пісень на святкових заходах, збирають кошти на термобілизну для військових. Для збору мають спеціальну баночку, в яку за бажанням можна кидати гроші.
На першому місці ми ставимо радість у кожну родину. Вчора в нас був перший дебютний день, і ми бачили щасливі обличчя людей, які потішили нас. Так, ми збираємо кошти, тому що без, ну, цим ми хочемо хоча б каплю, але допомогти нашим військовим. Наші діти настільки вже звикли до наших, ну, цих ідей, наших робіт, різних справ, що е, йдуть на це з радістю. Я бачила, що спочатку, може, вони не очікували, що це буде якесь таке дійство, і їх не дуже цікавило, але потім, е, дивлюся, стихли і уважно слідкували за кожним, за кожним словом дітей. Тому це тішить, значить, перейнялися дітки.
В центрі, який відвідують діти-переселенці, окрім тематичних занять, розваг та майстерок, часто проводять різноманітні заходи.
Не сподівала, що вони прийдуть, але мені дуже сподобався, як вони співали, все було дуже гарно, діти дуже великі молодці. Вони збирають на З С У, на армію теплий одяг, і мені дуже сподобався цей концерт. Мені дуже подобається сюди ходити, я тут можу пограти, поспілкуватись з дітьми і чимось займатися корисним.
Було цікаво, я чула ці колядки, дуже сподобалось. Ще я чула ці колядки ще вдома. Тут дуже класно.
Дитячий центр «Простір дружній до дитини». Це є проєкт благодійного фонду «Карітас Одеса О Г К Ц». І цей проєкт, цей простір створений для того, щоб створити для дітей безпечне середовище перебування, де вони зможуть отримати неформальну освіту, де вони зможуть гарно провести час, соціалізуватись трошки, поспілкуватися, тобто там нових друзів зустріти. У нас тут майстерки, у нас тут різного роду заняття. Ми займаємося з дітками трьох вікових категорій: три-п'ять років, шість-дев'ять і десять-тринадцять. І зараз ми запрошуємо якраз до нашого центру діток від шести до тринадцяти років. Тобто ми маємо можливість ще брати дітей.
Відвідати дитячий центр можна, записавшись за номером телефону, який ви бачите на екрані.